Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні п'яте жовтня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, клімат-контроль присутній, механічна коробка передач, мультикермо бачимо. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто пробігу, механічна коробка, п'ятнадцять шістсот ціна. Зараз уточнимо. Підкажіть, будь ласка, телефончик ваш, з яким можна зв'язатися.
нуль дев'яносто сім вісімсот вісім дев'ять один п'ять п'ять.
нуль дев'яносто сім вісімсот вісім дев'ять один п'ять п'ять. Покажу по салону. Так, мультикермо, круїз, клімат, шестиступка коробка. На гарних оригінальних дисках, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B дві тисячі сьомого року. один і дев'ять дизель, шість триста ціна, двісті тридцять пробігу, контакти до власника бачимо. Панорамний дах присутній. Комбінований салон. Механічна коробка, клімат-контроль бачу є.
Можете відкрити, там вона відкрита.
Відкрито, так? Да? Добре. Так, дозволили нам відкрити. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на автоматі, сім тисяч шістсот ціна, контакти видно добре. Так, присутній клімат-контроль та підігріви сидінь. Мультикермо присутнє. П'ятимісна версія з, з парктроніками. Peugeot п'ять тисяч вісім. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, сім тисяч п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте. Так, два Chevrolet Orlando. Рідко трапляється. дванадцятий рік, один і вісім бензин. сто дев'яносто пробігу, вісім тисяч вісімсот ціна, контакти бачимо ось тут присутні. Коробка механічна. Парктроніки є. Так, глянемо на інші, можливо, там є якась інформація. Так. Темно-сірий колір. дев'ять тисяч двісті ціна. Двохлітровий дизель, одинадцятий рік і контакти бачимо є. Механічна коробка передач. Форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Sharan. Так, Шаранчик чотирнадцятого року, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, шістнадцять тисяч п'ятсот ціна. Пробіг пишуть оригінальний, коробка автоматична. Так, клімат-контроль, мультикермо. Шторки на задніх вікнах. Це у нас є, мабуть, п'ятимісна. Нам відкрили. Так, чистенький бачу салончик. Є підігріви сидінь, до речі.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic. дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят сто відсотків пробігу пишуть, механіка не фарбований, шістнадцять чотириста ціна, контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. Механічна коробка. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Citroen C чотири. один і шість дизель, шістнадцятий рік, без підфарбувань, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо присутні. Механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Volkswagen Туранчик. десятий рік, сто три кіловати, один і чотири бензин. Так, є сертифікат, сервісна книга, комплектація багата, сервісна історія бачу присутня. сім сімсот ціна, контакти гарно видно. Так, клімат-контроль бачимо є, підігріви, мультикермо, механічна коробка. Так, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Ford C-Max. Фордик одинадцятого року, один і шість дизель, триста двадцять сім пробігу, сім тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Механічна коробка передач, мультикермо. Так, далі ще кондиціонер, якщо не помиляюся. Погано видно. Парктроніки присутні. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі шостий рік, два нуль бензин на автоматі. Машинка Швейцарії, двісті сорок пробігу, п'ять шістсот ціна, контакти бачимо є.
Так, дивимось по салону. Погано видно. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнаний Volkswagen Touran. два нуль дизель. двісті сорок тисяч пробігу, одинадцятий рік, одинадцять триста ціна, контакти отут присутні. Механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо є, сім місць. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Шостий рік, один і дев'ять дизель, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Це сім місць, механіка шестиступка. Вчасне Т О проходила, один власник в Україні. Контакти є. Так, по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Sharan. Шаранчик дванадцятого року в комплектації Style з Німеччини. два і нуль дизель на автоматі, двісті вісімнадцять пробігу, чотирнадцять вісімсот ціна. Ось тут контакти до власника внизу присутні. Клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка, мультикермо. Кількість місць потрібно уточнити. Парктроніки, форкоп присутні. Renault Scenic, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. Так, десять двісті п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Євро шість, максимальна комплектація, панорамний дах, комбінований салон. Так, бачу шилдики Bose. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті чотири пробігу, десять сімсот ціна, панорама, сім місць, контакти бачимо присутні. Так, механічна коробка.
Досить містко. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик п'ятнадцятого року. Прошу.
два літра автомат,
Та я бачу, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, семимісний.
сім місць, тринадцять дев'ятсот.
Контакти є. тринадцять дев'ятсот ціна, двісті двадцять п'ять пробігу. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. В такому гарному незвичному кольорі, такий темно-зелений. Парктроніки, форкоп присутні.
Сьогоднішній день поки нічого не знаю.
Більше інформації уточнюйте власника. Renault Scenic другого покоління з Німеччини. сім місць, восьмий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу. Ксенон безключовий, парктронік, сервісна історія, шість тисяч триста євро, контакти ось тут присутні. Так, салон комбінований бачимо. Клімат-контроль присутній, круїз-контроль. В оригінальних дисках, парктроніки, форкоп є. Volkswagen Touran. Четвертий рік, один і шість ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат, шість тисяч ціна, без підфарбувань. Круїз-контроль, кондиціонер, комп'ютер бортовий та підігрів сидінь, омивач фар, сертифікат уже є. Коробка механічна. Так, форкоп присутній. Так, і в багажнику бачу комплект коліс на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Scenic. чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, десять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Так, відчинено покажу. Так, круїз, клімат присутній, механічна коробка, шторки на задніх вікнах, парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran, семимісний, одинадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, десять вісімсот ціна, двісті шість пробігу, контакти є. Значить, є клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, автопаркування, датчики світла, сенсор дощу, склопідйомники, мультикермо. Так.
Більше інформації уточнюйте власника. Парктроніки, форкоп присутні.